Сьогодні покажу вам свою булочку піцу. Рецепт, який у мене завжди працює і ніколи не підводить. Це моє універсальне дріжджове тісто. З нього можна робити і піцу, і булочки, і бургери, і навіть хот-доги. Одне тісто — 100 варіантів. Заміс я зробила заздалегідь, але коли чистила телефон, я відео замісу не знайшла, тому залишу детальний рецепт в описі під відео. Але готове тісто є. Після того, як тісто підійшло, я трохи обім'яла його і дала відпочити приблизно 15 хвилин. Паралельно підготувала начинку. Натерла сир, нарізала ковбаску та цибульку. Тісто поділила на 7 частин і скатала акуратні круглі булочки. Далі маленький секрет. У теплій воді розчинила ложечку меду, а в окрему тарілку насипала кунжут. Обмочую булочку спочатку в медову водичку, а потім в кунжут. Так він рівномірно прилипає з усіх боків. Викладаю все на деко. Найкраще підійде антипригарний білий силіконовий килимок або білий пергамент. До нього нічого ніколи не прилипає. На цьому етапі булочки вже можна просто випікати. 8-10 хвилин відпочинку і одразу в духовку. Але я сьогодні роблю міні-піци. Склянкою роблю заглиблення, додаю ложку соусу, у мене було лечо з холодильника. Далі ковбаска, цибулька, можете додати оливки, огірочки, все, що любите. Сир зверху і трішки майонезу. Так я колись любила робити піцу. Випікаю при 180 градусів приблизно 25 хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку. Булочка повинна зарум'янитись, а дно стати золотистим. Даю їм трішки охолонути, але не повністю. Найсмачніші вони саме теплими. Подивіться, яке тісто м'яке, пухке, ароматне. І на наступний день булочка теж залишається ніжною. Просто зберігайте її герметично. Підігріли в мікрохвильовці, і вона знову як щойно з духовки. Ставте лайк, підписуйтесь, друзі. У мене ще стільки неймовірних неопублікованих рецептів. Цей світ просто має їх побачити.